Він розказав, що у вас там закритий клуб в виконкомі, що є інститут смотрящих. То, може, ви знаєте, хто смотрящий в міській раді?
Я не хочу насправді оце от коментувати, оці емоції. Це краще його спитатися насправді. Якісь.
Було неочікувано, що ви таке дізналися.
Ну, ви знаєте, воно виглядає смішно. Ну, а чесно, всі в депутатський корпус нічого не зрозуміли. Про що йде мова, які смотрящі. Тобто, якщо говорити за радника, ну це мій колишній заступник, який за 4 роки, ну, для цієї команди, для міста зробив це дуже багато. І, звичайно, його досвід є важливий для мене, так і для всіх. Ну, ні в кого немає досвіду, а в інших оце такого, який є у них. І, звісно, він з мене залишився радником. Насправді, без нього мені буде складно і всій команді буде складно. Тому що мало людей з бізнесу пішло у владу. Зазуляк є заможною людиною, я йому дякую, що хоча б за 4 роки, втрачаючи багато що втрачаючи і підставляючи себе і своє ім'я, він все-таки віддав для служіння місту, для громади. І то, що він є радником, а чому це має когось бісити? Він якось одночасно і похвалив, і смотрящий, і клуб бізнесу. Ну, клуб бізнесу це не клуб злодіїв. В бізнесі є прозорі речі, у бізнесі відкриті речі, в бізнесі задача заробити більше грошей. Ну, я не зрозумів. Воно було якесь сплетено все в кучу.
З двох боків можна було оцінити.
Якісь там корупція 400, яка корупція? Ну, є компанія, яка може звернутися в суд, в антимонопольний комітет. Вона не звертається, вона каже, то нема питань. Чого Василь Сидорович вписується? Ну, є багато.
Зазуляка похвалив чи звинуватив?
Я не зрозумів. Ви можете ще раз подивитися, він якось одночасно і те, і те зробив. Може, настрій був поганий чи щось, не знаю. У нас зараз у багатьох, як це називається, Меркурій там, да, тобто, в кожного щось своє. Але воно справді, воно все виглядає якось, ну чесно, не серйозно. І це якось, ми завжди є відкритими, ми завжди готові сідати, обговорювати будь-що, що відбувається. Ми відкритими до журналістів, так само відкритими до депутатів. З любим депутатом ми сідаємо, говоримо, всі знають мій номер телефону, є проблеми, які складнощі. Є разом з тим суд, є журналісти, можна все викласти в письмово. Що це було?
Книжку. Чекаємо книжку.
Та, чекаємо книжку. <laughs> Ну, знову ж таки, що просто сам на себе не вийшов.
Ви розумієте, зараз я думаю, що таких ну, речей буде більше. А зараз, ну, всі там страхають, що вже починаються вибори, починається політика. Ну, чесно, це дурня. Мені сподіваюся, я був переконаний, що оця війна, вона багатьох зміни, в тому числі і політики. Навіщо оці чвари, оці якісь заяви? Ну, закінчить війну. І тим більше, ну, саме більше дивно, це коли йде отакі речі ще від влади. Я не розумію цей зрив сесії обласної ради. Ну, це, ну, мені здалося, що це все вже в минулому. Вони вже грають в вибори замість того, щоб приходити і працювати. І навіть якщо ти контролюєш там 3-4 фракції, ну йдіть на сесію, голосуйте, не голосуйте. Ну, от це що означає? Це просто показати свою силу. Кому? Мені, вам, Бойкові. Ну, а люди це при чому? То ви сидіть собі в кабінетах там воюєте.